Любі огірочки підуть сюди. Цибуля, морква, часник, цукор, сіль, оцет, перчик духмяний, гірчиця в зернах і баночки. По рецепту потрібно ще зонтики кропу, але у мене їх нема, тому я їх додавати не буду. Погнали консервувати. Для початку підготовлюємо овочі. Цибульку нарізаємо ось такими напівкільцями. Не дуже тонко. Ось отакі напівкільця. Цибульку всю порізала, а тепер приступаємо до морковки. В рецепті проговорюється про те, що морковка повинна бути порізана кружальцями ось такими. Але якщо морковка малесенька, як у мене, то можна зробити її і ось такими тоненькими, бачите, полосочками. Все, нарізаємо всю морковку. Часник я не буду подрібнювати цей рік. Раніше я різала його з кибачками, але мені не дуже так подобається. Тому часник я залишаю ось так. Ну і починаємо збирати наші баночки. Так як у мене немає шляпок кропу, я насиплю в кожну баночку трішки зерно кмина. Да, це буде трішки інший смак, але для асортименту. На літрову баночку я насипала пів чайної ложечки, на двохлітрову чайна ложечка, ну і на півторашки трішки неповну. А взагалі по рецепту необхідно покласти на одну літрову баночку один зонтик кропу. Далі на одну літрову баночку ми додаємо пару горошинок духм'яного перчику. Відповідно, там, де більші баночки, туди можна додати більше. Даємо відразу на дно часничок.
Так. І обов'язковий інгредієнт, без якого нікуди, французька гірчиця зерниста в зернах. Кладемо на літрову баночку одну чайну повну ложку. Це те, що ми повинні були скласти на дно баночки. А далі починаємо. Даємо трішки цибулі. В рецепті написано, що на одну літрову баночку одна луковиця напівкільцями. І тепер огірочки. Огірочки я нарізаю ось на такі кружальця і відправляю в баночку. А далі чередую огірочки, трішки морквинки, трішки цибулинки і так до самого верху. Слой огірочків порізала. Далі відправляю морковки туди в кожну баночку. Не любите моркву, можете не давати взагалі. Покладіть 5-7 кружальців. Але вони смачні виходять, це я вам обіцяю. І також трішки цибульки. І обов'язково чесничок. Це для тих, хто полюбляє чесничок, так як полюбляємо його ми. Так. І далі знову огірочки. Все, літрова баночка вже готова. Бачите, як це красиво виглядає. От є деякі люди, які пишуть кисле. Відкрили там взимку, чи коли вони відкрили, дуже кислі. Так я оце що думаю. Можливо, вони не натрамбовують добре баночки. Можливо, вони закривають, ну, грубо кажучи, знаєте, як кажуть, один маринад, а кабачки чи огірки там просто плавають в тому маринаді. Я завжди прямо ось отак. Бачите, як щільно накладаю. Все, тепер приступаємо до маринаду. Так, маринад нам треба 1,5 літри води. І ставлю на плиту. Будемо закип'ячувати. Беремо ваги. Тепер мені потрібно солі 50 грамів. Все. І 350 грамів цукру. Все, і всю цю радість при вас я відправляю в 1,5 літри води. Доводимо до кипіння. А поки маринад закипає, я відміряю мірною кружечкою 400 мл 9% оцту.
Так як у мене баночки різного об'єму, то і стерилізувати я їх буду окремо. Спочатку я простерилізую літрову баночку, потім дві 1,5-літрових і потім двохлітрову. А тим часом закипів наш маринад. 400 мл оцту я відправляю сюди і відразу його вимикаю. Все, тепер заливаю маринадом баночки. На дно каструльки рушничок, баночку у каструльку заливаємо обов'язково теплою водичкою, щоб не луснула банка. І ставимо на вогонь. З моменту закипання води у каструлі стерилізуємо літрові баночки 15 хвилин. Двохлітрову я стерилізую 30 хвилин. Півтора літрові я стерилізую десь 22 хвилини, 22-23. Всі баночки простерилізовані, закатані. На стол перевернула на кришечку. Зараз прикрию рушничком і до повного вихолонення. І взимку смакуємо дуже смачнючими огірочками. Готуйте і не лякайтесь кількості оцту. Не перестану вам це повторювати. Тільки накладайте щільненько ваші огірочки або кабачки, якщо ви будете закривати за цим же способом. Всім бажаю смачного! Дякую за перегляди, ставте ваші лайки і підтримуйте український контент.